Ця олімпіада, напевно, найбільше мені запам'яталась моїм станом, адже я дійсно над собою працювала в психологічному напрямку для того, щоб досягнути своєї цілі, для того, щоб бути з медаллю. І я була більш сконцентрована, я була більш серйозніше налаштована, впевненіша в своїх силах. І це дійсно допомогло мені привезти додому медаль. Атмосфера, було дуже сонячно, була класна погода. Так, трохи дощило, але я на це не звертала уваги. Дуже були такі яркі банери класні. Стадіон у нас був дуже гарних кольорів. В такому кольорі вперше взагалі був стадіон на змаганнях. Атмосфера, глядацька підтримка, вісімдесят тисяч людей було на стадіоні. Я цього всього не помічала, коли я була саме в секторі. Але якщо зараз повернутися туди і передивитися ці відео, фото, ти розумієш, наскільки, під якою кількістю підтримки ти виступав. І це тільки дійсно надає сили на майбутнє. Тому для мене Париж не тільки через медаль, а просто в цілому це є дуже такий яскравий спогад, який я завжди можу дістати зі своєї пам'яті. Сто відсотків. Ми навіть коли бігли з прапором коло, я ж знову ж таки кажу, я на трибуни взагалі не дивилась, а коли ми бігли вже з прапором по колу, просто куди не повернеш голову, кругом була підтримка. Люди були з прапором, хтось з дзвіночком, хтось таким маленьким, хтось, я не знаю, там просто куртка Україна була. Ну, тобто наших людей було багато, але і іноземців, які нас підтримували, які були з нашими прапорами, також було просто супер багато. За це неймовірна вдячність. І, і єдине, напевно, що я чула, це підтримка мене і Ярослави, коли нас представляли тільки перед фіналом. І це також підбадьорювало, бо ти розумієш, що м- позитивні енергії тобі посилає така велика кількість людей. Не знаю, кожні ігри по, були по-особливому прекрасні. Перші в Ріо мені було двадцять один рік. Я була молода, зелена, але вже, як кажуть, перспективна атлетка. Я не їхала тоді за медаллю, можливо, це була моя помилка. Я їхала тоді тільки за фіналом, так і сталося. Я була у фіналі, я була десята з таким самим результатом, як і четверте чи там п'яте місце, здається. Після того я і зрозуміла, що наші думки матеріальні, потрібно думати про себе і для себе тільки в позитивному, класному ключі і настрої. Тож від ігор до ігор ми працювали. В Токіо також було прекрасно, бо це вже другі Олімпійські ігри були. Це було також хвилюючі відбори. У нас дуже багато стрибунок у висоту, хто може, в принципі, представляти нашу країну на міжнародній арені. І кожен раз ось цей відбір саме на ігри, він а, Хвилюючий, але в той же час він допомагає тобі реалізувати і показати весь цей потенціал. Тобто, якщо немає конкуренції, тобі дуже часто немає куди рости. Бо самому себе штовхати вперед це іноді буває важко. А коли ти знаєш, що е, тебе хтось ззаді підкусує, е, ти сам собі надаєш це ускорення. Тож е, і на другі, і на треті ігри е, і відбір був хвилюючий, і в той же момент він був прекрасний, бо він запам'ятався. Бо є такі старти, насправді, які просто так рівно проходять, і ти навіть, ну, ти дійсно цього не запам'ятовуєш. А тут це такі емоції, які повертають тебе, тобі той адреналін, завдяки якому ти взагалі приходиш на легку атлетику, на змагання, на, займаєшся спортом. Тож кожні ігри були особливі по-своєму і прекрасні, і в моїй пам'яті назавжди. Ви знаєте, у мене такий характер дуже настирний. І м- якщо я щось хочу, дійсно, якщо я чогось хочу, я цього досягаю. І я зрозуміла, що після бронзи, звичайно, хочеться йти за золотом. І я не можу загадувати. Тобто в мене немає такої, е, знаєте, е, я не можу навіть наважитись загадати, що я з Лос-Анджелеса привезу золото. Ні. Але я зроблю все можливе від себе залежне для того, щоб поїхати туди за золотою медаллю, поїхати туди за цими знову пережитими емоціями, е, за цим е, таким дрожащим станом, просто який потім ще буде дуже довго відгукуватись і згадуватись. І це дійсно найпрекрасніше, що може дарувати тобі спорт, окрім золотих медалей, окрім бронзових медалей. Це дійсно ті емоції, завдяки яким ми е, з маличку займаємось. І я б радила всім батькам віддавати своїх дітей на, на легку атлетику, на стрибки у висоту, на будь-який інший вид спорту, адже е, спорт нас розвиває не тільки бажання до перемоги, це так, але і інші когнітивні функції, навички, які ем, допоможуть нам в житті, потім сформують наші характери, допоможуть нам в житті реалізувати себе навіть в якійсь іншій сфері діяльності. Не обов'язково всім бути олімпійськими чемпіонами, але у кожного є свій п'єдестал, до якого ми маємо прагнути. І навіть якщо у нас з першого, другого, третього разу щось не вийде, ми обов'язково маємо до нього йти. У мене е, взагалі це міжнародна доросла медаль, перша Олімпійські ігри. Я не беру чемпіонат Європи. Я беру чемпіонат світу і Олімпійські ігри. Я була десь четверта, десь п'ята, четверта, п'ята, дуже близько. І якщо б мене запитали, чи хотіла б я змінити щось, я б сказала ні, я б чекала свою медаль, і я б її дочекалася. Я дуже щаслива, що це саме олімпійська медаль.
Я ще нікуди не витратила. Єдине, я задонатила, я дійсно дуже багато. Я, я ні про кому, нікому про це не говорила. Я, я поважаю Ярославу, бо вона зробила дійсно дуже великий крок, і це класно. Вона цим надихнула і показала, що ми не маємо залишати все собі, адже за нас є люди, які стоять, щоб ми могли це робити. І це круто. Я про себе нічого не говорила, але самі призові трошки я задо... ну як, я задонатила, але і залишила собі. Ще нікуди не витратила.